Я Ігор Соболенко, я є вчитель Уманської гімназії номер один, а також УАЛ ліцея, вчитель фізики. Всі в Умані знають чогось мене як вчитель фізкультури, буває. Також я причетний до футбольного клубу У Т К і до організації аматорських турнірів в нашому регіоні. Ну, можна казати, це журналістики футбольної, до соцмереж, блоги, все, що пов'язано з місцевим регіональним футболом.
Ігор Соболенко є невід'ємною частиною нашого клубу. Він знімає відео, він задає питання хлопцям, він, може, навіть де інколи знімає відео такі, які і не можна знімати. Ну, є такі моменти, де хлопці там можуть розслабитися на якусь там хвилинку, покричати, посміятися, там таке, знаєте, навіть там заругатися в хорошому плані так, між собою. От, і буває такі моменти, якби, ну, не завжди треба показувати, але то таке, то життя футбольної команди, і воно таке, як є.
Товариська гра, готується до сезону Ф К У Т К, грає з Міланом, який грав у відкритому це, об'єднаному чемпіонаті Джулинської футбольної ліги Уманського району минулого року. Дуже команда така пристойна, але коли сказали б чемпіонату району. Ну, от контрольна гра і така товариська, можна сказати. І сьогодні довелося згадати, колись дванадцять років життя віддав футбольному арбітражу, і сьогодні так. Так що трошки отак, трошки отак. Дасть Бог за другий тайм не поб'ють, то <laughs> буде нормально.
У нас є такі матчі посеред сезону, буває, там, або в процесі підготовки, де повинно, якби, ну, обслуговувати матч арбітри повинні. І, в принципі, Ігор Михайлович завжди погоджується виручити нас таку хвилину.
Тимур, сьогодні граєте контрольний такий товариський матч, контрольний тренувальний проти Ф К У Т К. Яке сьогодення вашої команди «Мілан», яка от всіх, всім сподобалася попередні сезони в чемпіонаті Д Ф Л і Уманського району? Яке сьогодення ваше? Які плани?
Доброго дня. Поки формується команда, є нові гравці, плануємо виступати в Кубку та чемпіонаті Кіровоградської області.
Треба любити не себе в футболі, а футбол в собі. Ну і отак, мабуть, десь так все життя і крокую рядом з футболом. Десь в футболі, десь поряд з футболом, десь отак. Грав на такому дуже аматорському рівні, бо ну, футбол же ж бажано грати, як кажуть, це ж гра. Е, судив, тут уже і професійно судив. Е, Потім тренував жіночу команду, започатковували з Володимиром Микитичем Пеєм жіночу команду «Ятрань» була така, і грали у вищій лізі ми. Потім що? Завжди любив читати про футбол, а як любив читати, з дитинства так склалося, що я любив писати про футбол. І вже так класу з сьомого, восьмого, вже навіть в Уманській зорі я був у них, син полка я називав, позаштатний кореспондент. Я дуже вдячний всім працівникам Уманської зорі і редактору Уманської зорі, які, скажімо так, оце хлопченя маленьке, але вже вусате вони там терпіли. Я перегорнув всі їхні архіви, і мене просто тоді мучило питання, як це є футбол, а про нього нічого не написали. Ну і з того часу я потрошки, це вже так десь з початку дев'яностих років, вже закінчив школу, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, я став збирати матеріали по історії футболу нашого міста, району, тобто Уманщини. І, в принципі, за тридцять років дозбирався до того, що видали історію футболу Уманщини, якраз сто років накопав в архівах, коли перша була письмова згадка. Але поки справа в тому, що тридцять років писав ту книгу, а видавав три роки, так я її за тих три роки зненавидів. Я потім років чотири-п'ять оце я її в руки не брав. Це зараз вже мене руки не терплять. Я її просто ненавидів. Поки писав цю книгу, то вже набралось матеріалу на другу і третю. Ну, третя це було про жіночий футбол окремо, а ця книга друга, вона для мене цінна, тому що там узагальнення, підсумки, чого у нас так є, чого у нас немає інакше, чому, ну, не краще. Ну, так, ділився думками і, ну, задоволений. Тобто ця справа в мене була завершена. Але футбол не завершується, тому матеріал далі накопичується. А чи буде колись написано, чи ні, то вже життя покаже.
Місту Умань і взагалі уманському футболу дуже сильно пощастило, що є така у нас людина, яка збирає дуже багато інформації і подає її, ще раз кажу, для глядача, для читача, тому що, ну, ніхто в місті Умань і в Уманському якби регіоні цим не займався.
Я вам пропоную невидану книгу, зроблену мною за перших десять років, або історія перших десяти років футбольного клубу У Т К, де зібрано абсолютно про всіх гравців, про всі матчі. Там підшито, до речі, ку ар кодами відео більше сотні матчів, більше там трьохсот фотографій. В общем, праця така цікава. Значить, пропоную цю книгу за донат двісті п'ятдесят — триста гривень на волонтерський центр «До перемоги». Ви донат на цей центр на вказаний рахунок, я вам електронний файл цієї книги чи телеграмом, чи на вказану адресу, чи будь-яким шляхом списуєтеся зі мною в соцмережі, я під своїм іменем Ігор Соболенко. Можу також видання, які є на столі, вони в мене всі в електронному варіанті. Можете зі мною зв'язатися, поцікавитися, що це, як це. Я вам за донат надсилаю будь-яке своє видання.